Привіт усім! Сьогодні ми завітали у Спасо-Преображенський храм, який знаходиться у Келеберді. І саме напередодні Великодня ми поспілкувалися із отцем Миколаєм. Тому пропонуємо вам почути нашу розмову. Про вас я почула із ТСН. Про вас ви зняли дуже класний сюжет про те, що ви в Тіктоці знімаєте відео і публікуєте їх. Розкажіть, як з'явилася ця ідея і що у вас там за контент?
Ідея ця появилась, я ще був студентом. І багато від людей чув, що чому церкви немає в соцмережах? От іменно саме Православної церкви України. От інші певні християнські домінації є, а от іменно Православної церкви немає. І замість того, щоб, скажімо так, нити, бо немає кому займатися, сам почав вести соцмережу цю TikTok. Вона як тільки-но почала набувати тоді популярності, з часом і основною моєю діяльністю це ведення прямих ефірів, де я відповідаю на різні питання людям, які цікавлять їх.
Ну і, до речі, у вас 28 тисяч підписників, навіть більше там, да, з хвостиком. Дуже багато, дуже багато людей і насамперед молоді слідкує за вами.
Та якось так.
Можливо, вам задають якісь такі специфічні питання, з якими ви допомагаєте?
Так, в чому полягає плюс ведення діяльності у соцмережах, те, що люди можуть бути відкритішими і задавати ті питання, які у житті вони соромляться задати священнику. Питання бувають дуже різноманітні, починаючи як поводити себе у храмі, як себе одівати, про піст, певне духовне життя, про молитву.
Як треба себе вести в храмі? Як ви відповідаєте на це запитання?
Храм – це місце особливої Божої благодаті. І люди приходять сюди, щоб її почерпнути, щоб помолитись, звернутися до Творця у своїх певних приватних потребах, чи те, що турбує нас усіх людей.
Поведінка у храмі повинна бути природньою. Людина не повинна бути себе відчувати скутою, боятись щось. Цього ні в якому разі не потрібно робити. Також не можна бути галасливим. Як я вже раніше сказав, що у храм приходять люди, щоб помолитись, і що може відбивати людей від молитви? Як бачив раз напис на одному із храмів, що зв'язок тільки з Богом, так? То саме про спілкування по телефону, це можна зробити на вулиці. Чи навіть коли людина у своєму переписуванні листає, це також особливо коли постові богослужіння в храмі якомога менше світла, і яркі прояви світла, вони також людей збивають з цього. Стосовно молитви, апостол Павло навчає про жіноче так зване покривало, що жінка повинна молитись із покритою головою. Але тим не менше, навіть якщо бувають такі випадки, що забула людина, так, то в храмі весь час є хустка. Якщо ж не вистачить, то я вважаю, що Бог прийме цю молитву і також. Справа полягає в тому, що християнський світ живе за трьома календарями. Юліанський стиль, григоріанський стиль і новоюліанський. В чому між них полягає різниця? За юліанським стилем, це стиль, в якому живуть більшість парафій в Україні. І все як зазвичай. Різдво 7 січня, Пасха, як зазвичай. Григоріанський календар – це календар, який використовує католицька церква виключно. Всі свята зміщені на 13 днів назад, а також Пасха відповідно. І є ще новоюліанський календар, на який переходять зараз парафії. В чому ж його різниця полягає між юліанським і новоюліанським? Вона заключається в тому, що свята сталі, які мають конкретну дату шанування, тобто те саме Різдво, 7 січня, воно переходить на 25 грудня. Богоявлення чи хрещення Господнє, воно ж Йордан, переходить на 6 січня. Але водночас Пасха і ті свята, які залежать від Пасхи, вони залишаються незмінними. У православній церкві всі 15 помісних православних церков Пасху святкують в один і той же час. Відповідно, і ті свята, які від них залежать, це Вхід Господній в Єрусалим, це святий Велика Чотиридесятниця, Святий Великий Піст.
Також Вознесіння, Тройця і тому подібне.
Тож Великдень цього року ви святкуватимете 16 квітня, правильно?
Так, 16 квітня, як і всі православні церкви, ті, які перейшли на новоюліанський календар, і ті, які служать по юліанському календару. Бо Пасха, вона не залежить від нашого так званого сонячного календаря. Пасху вичисляють за сонячно-місячним календарем.
Тоді поговоримо трошки більше саме про це свято, про цей великий день.
Святкування Великодня визначається після повного місяця, після весняного рівнодення у неділю. І тому у зв'язку із різницею між календарями ми із католицькою церквою дата Пасхи не співпадає. Буває, що раз у певну кількість років вона співпадає, буває різниця місяць, 2 тижні і тому подібне. Свята Пасха Господня, Великдень, слово Великдень – це великий день. Це найбільше свято, яке є у всіх християн, чи східного, чи західного обряду. Смисл цього свята, якщо його перевести на мову просту, це незалежність визволення від гріха. Христос, наш Спаситель, він же і Бог, прийшов на землю, щоб людей визволити від гріха, перетерпівши смертні муки, а також освятивши людську природу, дарувавши людям спасіння. Переважно святом Пасхи закінчується Великий піст, тому приносять продукти для розговіння, так звані, тобто скоромні. Це сама Пасха, хліб, м'ясні страви, молочні і яєчні. У забороні на освячення є це алкоголь, виключенням є вино, а також кров'янка і різні продукти із кров'ю. Освячуємо Пасхи ми напередодні в суботу. У зв'язку із війною і комендантським годиною ми не можемо богослужіння почати о півночі, бо тоді парафіяни не зможуть прибути до храму через комендантську годину. Тому ми починаємо богослужіння після комендантської години, щоб люди могли з міста і з інших навколишніх міст, населених пунктів добратися на богослужіння. І після богослужіння також здійснюється у продовження освячення страв. Люди Люблять це місце, і люди люблять приходити до нашого храму, вони відчувають тут певну особливу таку благодать. І не тільки на Пасху, але й в інші дні також приходять, щоб помолитись. За традицією, переважно більшість не до кінця розуміє значення цього свята, бо це є дійсно велике свято, і яке дарує нам Царство Небесне.
А от, можливо, є якісь цікаві ікони, можливо, якісь особливі факти про сам храм, історичні, ще щось.
Угу.
Що тут було колись на цьому місці? Чи був тут колись храм?
Сама Келеберда колись славилася тим, що вона була не селом, як зараз, а навіть містечком. І налічувала, як свідчать історичні дані, 7 храмів в ній було. В цій місцевості також був храм на честь Преображення Господнього, але трішки в сторону. Коли прийшла радянська влада, вона познищила всі храми. Коли в Келеберді колись палили храми, то одна дівчинка вийняла ікону із полум'я і зберегла це. Пізніше вона переїхала до Дніпродзержинська, тепер Кам'янське, і сказала своїм внукам, щоб своїм дітям, потім внукам, щоб цю ікону, коли почують, що в Келеберді відновиться храм, передали її. І ось ця ікона знаходиться в нашому храмі. Оклад оброблений, звичайно, що новий, але вона написана на дошці, оця та ікона, яка колись була у Келеберді в тих храмах, які були знищені Радянським Союзом. Також унікальним нашого храму є це мраморне розп'яття. Більше в Україні такого розп'яття ви не знайдете. Воно важить більше 2 тонн білого мрамору. Це суцільний камінь, розп'яття зроблено з суцільного каменю. Якщо підійти ближче, можна побачити, наскільки це є витончена робота. Ще однією з наших святинь є оця ікона із мощами апостола Андрія Первозваного. Апостол Андрій Первозваний був одним із перших учнів Ісуса Христа. Після П'ятдесятниці йому випав жереб іти проповідувати на берегах Середземного моря, Константинополь, тепер це Туреччина, також на берегах Чорного моря, це Крим, і до гори по Дніпру він дійшов, як свідчать дані, до Києва, де благословив Київські гори.
Відповідно, якщо він проходив до гори по Дніпру, він проходив цією місцевостю. В чому цікаво є те, що от ця частичка його ноги, яка ходила 2000 років тут, зараз присутня у нашому храмі і привезена з Святої Гори Афон. З часом у нас також будуть ще певна одна святиня, але це поки що секрет, <laughs> скажімо так. В нашому храмі багато людей люблять відвідувати, багато хто приводить і хоче, щоб діти їхні хрестили саме отут, в цьому храмі, також, щоб вінчались, відповідно, молоді є. Приводять дітей своїх до причастя. Це є єдиним українським храмом у нашій громаді. І люди на богослужіння прибувають з різних куточків нашої громади, навіть і за межами громади. Тому більшість людей, вони молодого віку, бо людям старшого віку похилого важко дібратися до нашого храму, щоб приїхати на богослужіння. Переважно приїжджають ті, хто має певні можливості, транспорт і тому подібне.
Зараз триває російсько-українська війна, от і відбувся перехід до українського патріархату багатьох церков, і паралельно ми спостерігаємо за тим, що відбувається у Лаврі. І як ви вважаєте, наскільки впливає віра і взагалі оці всі ситуації з московським і українським патріархатом на війну?
Віра і взагалі християнство, а саме православ'я, це, я б назвав, певна ідентичність нашого народу. Наш народ, він взагалі завжди був віруючим. Радянський Союз, атеїстична влада, вона пройшлася своїми так званими борознами і дуже багато що наробила лиха у духовному житті нашого народу. Якщо навіть поглянути фотографії, які датуються початком ХХ століття, то ми можемо бачити, що по сільських храмах Полтавщини, Черкащини, Харківщини дуже багато людей в храмі. На хорах стоять по 30, а то і більше людей, і всі в вишитих сорочках, всі, як на свято, збиралися до храму. Люди без цього не могли жити. І це я говорю зараз не про міста, а про звичайні села, які були тоді. Коли прийшла радянська влада, то вона знищила церкву. Пізніше вона зрозуміла, що не зможе знищити церкву, бо церква заснована Христом і навіть врата пекла не зможуть її зруйнувати. Вона вдалася до певного хитрого плану і почала сама керувати церквою.
<clears throat> Так званою Російською православною церквою, яка керувалася відповідними органами КГБ і тому подібне. Хтось виїхав за кордон і служив в діаспорі, а когось відправили у Сибір, там закатували і вбили. Відповідно, але всі храми, які де служилось богослужіння, це було дуже велика рідкість, особливо на центральній Україні. Інакша ситуація була це в західній частині України, то там служили священники Російської церкви, які керувалися органами КГБ. І так склалося, що це залишилось. І церква залишилась під керуванням російської влади. Коли Україна постала незалежною, то частина церкви на чолі тоді із митрополитом Філаретом, вони від'єднались. І ще один архірей, бо для того, щоб здійснювалася хіротонія архірейська, потрібно 2 або 3 архіреї, бо без єпископів церква існувати не може. Вони рукополагають і інших священнослужителів. Пізніше церква, яка була в діаспорі, вона також повернулася на наші землі і утворилася Українська православна церква Київського патріархату. У 2018 році на Об'єднавчому соборі три православні гілки України об'єдналися в одну єдину помісну церкву. Це Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна церква і частина Української православної церкви Московського патріархату. 6 січня 2019 року був наданий томос про автокефалію. Томос – це документ, який засвідчує якраз незалежність, помісність церкви. В Росії церква з певного моменту вона була інструментом для влади, для керування людей. На превеликий жаль, наслідки цього зачепили і нашу Україну.
Як віра може допомагати в період війни людям справді вірити в перемогу, вірити в Бога, очікувати прекрасного? І чи приходять люди з початку повномасштабної війни шукати таку відраду саме в храмі?
Коли тут постала Українська православна церква, то люди почали ходити до храму, але багато людей вони боялись приходити. Бувало таке, що говорили, сюди ж не можна ходити, це ж українська церква. Коли почалась повномасштабна війна, то свідомість людей зовсім по-іншому змінилася. Люди почали приходити до храму, щоб задовольнити свої духовні потреби. Бо насправді це є дійсно важко, коли зло лютує, воно Негативно впливає на наше життя. А церква – це те місце, де людина може очистити свою душу через таїнство покаяння, також з'єднатися із самим Господом через святі дари у таїнстві причастя. І це людям дає сили для їхнього життя. Багато просто навіть людей приходять помолитись, і це заспокоює їхню душу. Велика радість є у нашій громаді те, що є українська церква. На жаль, буває таке, що ми відспівуємо воїнів. І одного разу мене вразило от такі слова, що дякую, Отче, що не було такого, що москалів били, на московські відспівали. Дійсно, мене це затронуло, що люди цінуються і вони радіють, що в нашій громаді є саме українська церква.